Tecmo Ninja Gaiden 4. Бойовка, типу, доволі глибока, я нічого про неї не кажу. Але от відчувається вона гірше, ніж Souls, гірше, ніж в тому самому Ghost гостю фьотей. Поки що, поки що то він дочекався, поки його гаратнуло. І після вибуху він вирішив зістрибнути. Якийсь інтелектуал. так, нічого так, якщо звикнути. А, ти що живий? Якщо звикнути, то можна доволі кайфово тут проводити час. Of the ми такого бували. Кагачі. Гранд дженерал Хіраско. I don't recognize you or your uniform, but if you're here to take Sayori away... Then... So think again. I will. I like to think. Sayori, <sighs> know, good? Good. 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 what are you... Thank you and the DDL for keeping me safe, for everything. But there's just something I need to go take care of. So... no hard feelings!